Да.
Богдане, просять нас запитати у волонтерів охорони, чому вони такі злі і недоброзичливі. Вони ж певною мірою представляють Майдан, обличчя Майдану. Давай підійдемо якраз до охоронців.
Да, давай до якихось от таких насторожених облич.
Питаємо.
Добрий вечір вам. А мене звати Богдан Кутєпов, я журналіст громадського телебачення «Нічна варта» програма. Нам от пишуть смс-ку, кажуть, підійдіть до охоронців, запитайте, чому вони недоброзичливі. Ми до вас підійшли спитати, ви як?
Чому ми не доброзичливі? Не знаю, всі охоронці доброзичливі у нас. Всі нормальні, все добре.
Доброзичливі. То кажуть, то ми просто так дивимось, да, пристально, бо така робота.
Ну так.
А так взагалі ви добряки, да?
Дивимося, щоб приходили нормальні люди, щоб не приходили неадекватні.
І тому доводиться на декого з нормальних дивитися, як на неадекватних. Що ж робити? Ну це ж така
Та ні, ви неправильно кажете.
Работа така.
робота.
Ми дивимося на всіх нормально, але є деякі люди, які починають кидатися і, як кажуть, бунтувати. От таких людей просто беремо тихонько і просимо, відійдіть, будь ласка, з Майдану.
Бунтувати.
Бо ви самі бачите, тут на Майдані нема ніяких, як кажуть, нарушень.
Угу.
Якби були нарушення, то, як, як кажуть, от на Майдані, антимайдан.
Ну,
Вони там кояться, там п'ють, там б'ються. Тут нема такого.
а скажіть, будь ласка, а у вас е, ну, не, не, не часто, да, останнім часом якісь там провокації або там якісь забледи?
Ну, постійно, кожну годину хтось питається до когось чіплятися, хтось питається протолкати і наподобі такого.
Чи...
Багато, дуже багато людей.
Тобто це така внутрішня міліція Майдану, можна сказати, правоохоронці.
Ну, не, не правоохоронці, а самооборона.
Самооборона, зрозуміло.
Так, самооборона, яка обезпечує порядок, і також саме, як є і правоохоронці, які допомагають нам.
Угу. А, які ходять по дорозі, як патрулі, да? Там.
Не по дорозі, вони знаходяться на Майдані разом з нами.
А от я вчора на Майдані, а, а от я бачив вчора, бачив вчора, е, е, да, да, да.
Так, будь ласка, відійдіть сюди.
А ви вчора бачили, знаєте, працівників міліції там на території. Вони заходили сюди, їх якби провожали. Це от провожала наша майданна...
Вони з нами ходять, патрулюють.
А, міліціонери, ви, ви супроводжуєте, да?
Ось, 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 воно, бачите, стоїть.
Ага.
Вони ходять, допомагають. Ми не маємо е, права законного, ми маємо наводити порядок і обезпечувати, як кажуть, е, спокій на Майдані. Але ми не маємо права їх затримувати. А працівники вже мають право їх затримувати.
Угу.
Ми, якщо щось не так, передаємо працівникам, так зазвичай.
Ага. Ну ви з ними ладите, да?
А що не ладити? Це наші, це наші побратими.
Як вас звати, скажіть?
Олександр.
А ви звідки самі?
З Ніколаєва.
З Ніколаєва?
Так.
О, ви знаєте, Ніколаїв дуже рідко буває у нас в ефірі. Частіше, ну, із півдня, ну, навіть з Луганська вон були вчора, дід Мих. А ви скажіть, ви приїхали сюди просто от допомагати добровольцям?
Я приїхав ще двадцять восьмого. І був тридцятого числа, коли було побиття. Я бачив своїми цими очима, а ви знаєте, такого не можна прощати. Не то, що не можна прощати, таке не повинно коїтися в державі. Це мені напоминає репресії сталінського режиму. Коли приїжджали додому, забирали людей, сусіди закривалися і ніхто нічого не казав. Грузили у УАЗики, возили. Де люди пропали?
Як, як били людей, як тварину так не забувають, як людей били в той день. Це було дуже жорстоко. Це було, моя думка, це було напугати людей до такої, я кажу, стану, що вони більше ніколи в житті не вставали.
Ви знаєте, ви мій другий знайомий з Миколаєва. Ну, як не другий, мається на увазі, що в мене в Миколаєві є родичі. Там, е, є, ну, десь там, але це таке місто, воно активне, да, воно, ну, попри те, що кажуть, що там регіонали і південь України, але люди там уже так само, да, е, а...
Ну, вы знаете, як кажуть, нема плохой нации, есть плохие люди. Везде есть нормальные, хорошие люди, которые пытаются отстаивать свои права. Дай бог, что правительство, которое сейчас находится, как говорится, при владе, слуги народа, я повторяю, слуги народа, они служат народу. Вот чтобы они более-менее адекватнее стали относиться к своей работе, потому что, в конце концов, этот режим все равно, он сам себя исчерпает. Он закончится, как говорится, не хорошим, а плохим, потому что дальше люди так терпеть не могут такого отношения. Вот если они начнут нормально относиться, тогда и Николаев станет нормальным городом. Милиционеры должны понимать, что они служат народу, а народ не должен бояться милицию. И они должны друг друга уважать, так же самое, как и госчиновников, всех, в любой степени. А если человек не умеет, как говорится, заним, занимает должность по несоответствию, то будь добр, освободи место.
А вы чем занимались в Николаеве?
Э, вообще занимался, не работал, а занимался, как говорится, в последнее время там убирал территорию под речкой, когда уже надоело, металлом, можно сказать, собирал банки, металлом такой мусор, вывозил, сдавал.
Ну, зарабатывали как могли, да.
Да, зарабатывал по мере возможности.
А по профессии вы кто-то вот
Мастер службы техники холодильных установок, оператор Т С О, аккумуляторщик, крановщик, стропальщик, компрессорщик.
на заводах работали?
Нет, в М Ч С работал. А работал водителем, на маршрутке работал. Ну, работал.
А что вот говорят ваши знакомые, которые в Николаеве, они не видели сами, они только смотрят телевизор и видят, что там показывают, ну, сейчас уже как бы более-менее ровно, да, но все равно, что они вам говорят? Они говорят, что они вам верят или нет?
Ну, взагалі, я з ними не мав можливість спілкуватися, бо тридцятого числа забрали всі речі. Також і телефон забрали, і речі забрали, як кажуть, і нічого не залишилося. А так, вчора позателефонував, знаєте, всі підтримують. Всі підтримують, але... Але підтримка там, дай Бог, щоб вона і була. Якби народ ще виходив,
Потрібний момент вона може спрацювати, ви маєте на увазі.
звичайно, вони, вони все одно розуміють, що це наша обща справа. Це не тільки тут ображають, ображають по всій країні. Вбивають дітей, гвалтують дітей, продають дітей, продають жінок в рабство. Вибачте, а коли їх починають судити, ви знаєте, навіть смішно дивитися ці суди. Навіть слухати смішно.
Ну да.
Врадіївку, пам'ятаєте, це перша була волна. Це була дійсно перша волна, коли люди повстали проти цього.
Ну тоді про Миколаївську область дуже гучно заговорили.
Ну, ви знаєте, вона, мабуть, заслужила, як кажуть, не просто так люди кажуть. Раніше, може, приховували, примовчували, а зараз завдяки пресі, яка має можливість доносити до людей те, що коїться в державі. Дай Бог, і далі будемо вместе спілкуватися, допомагати друг другу, висвічувати, як кажуть, ті дії, які не завжди не повинні бути. І зробимо, як треба.
Дякуємо.
Построїмо гарну державу. Слава Україні! Героям слава!